Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні був важливий і хороший день. Вранці з нагоди Дня державності мав честь привітати і відзначити нагородами наших захисників і захисниць. Золоті зірки Героям України, хрести бойових заслуг, ордени Богдана Хмельницького, ордени за мужність. Мав честь вручити і почесні відзнаки бойовим бригадам та прикордонним загонам. Щасливий, що у нас є такі воїни. Вручив і паспорти громадянина України нашим юним хлопцям та дівчатам. Серед них діти наших воїнів, діти загиблих наших героїв. Діти. Держава може і повинна відкрити для них абсолютно всі можливості жити гідно, цивілізовано, безпечно, жити вільно для кожного нового покоління українців і українок. І дуже вірю в ці нові покоління, в наших дітей і вдячний їм за віру в Україну. Сьогодні відбулась і важлива міжнародна зустріч. Прем'єр-міністр Катару був у Києві, дуже плідні переговори. Найважливіше, Катар буде з нами в реалізації формули миру, приєднується до спільних глобальних зусиль, домовились про співпрацю для повернення українських дітей, які були депортовані в Росію. Обговорили ситуацію навколо Чорноморської зернової ініціативи, і дуже важливо, щоб на світовому продовольчому ринку не було жодних дефіцитів та спровокованих Росією криз. Це питання глобальної стабільності. Дякую Катару за відповідальну позицію. Ще одне. Наші міжнародники готують доволі вагомі рішення для України, для наших воїнів. Робимо максимум зараз. Робимо це не публічно, щоб результати наших воїнів, які побачать всі, теж могли стати максимальними. Я дякую всім, хто допомагає посилювати Україну. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою. Ще раз вітаю з Днем Української державності та Днем Хрещення Русі України. Слава Україні!